Помітив собі одну таку неприємну штуку, намагаюся з нею зараз боротися, і що цікаво, що я бачу, що у багатьох людей теж з цим проблеми, тому давайте про це поговоримо. Зараз я переживаю складний період в житті, є певні проблеми, є певні складнощі, живеш в якійсь невизначеності і розумінні того, що завтра все може стати тільки гірше, і це дуже давить, це якусь таку напругу створює. І в цей момент ти там береш телефон, заходиш в соціальні мережі, гортаєш ту ж стрічку новин в Інстаграмі і бачиш, що у інших людей все добре. Вони собі там мандрують по світу, вони собі відпочивають, вони собі розважаються, вони собі насолоджуються життям, і в тебе виникає якась всередині злість і відчуття якоїсь несправедливості. І в такі моменти тобі хочеться написати цим людям щось таке неприємне, якось їх уколоти, якось їх принизити, звинуватити в чомусь, щоб таким чином відновити справедливість. Але добре, що я вчасно зупиняюся, вмикаю мислення і розумію, що це неправильно. Ці люди не винні в тому, що в мене складна ситуація. Ці люди не винні в тому, що в мене певні проблеми або складнощі. І якщо у цих людей все стане погано, то мої проблеми і мої складнощі від цього не вирішаться. Тому що мої проблеми – це мої проблеми, і я повинен їх вирішувати. І те, що там у інших людей все добре, від цього це ніяк не впливає на мою ситуацію. Тому я повинен фокусуватися в першу чергу на вирішення своїх проблем, а не на те, щоб плодити негатив в соціальних мережах. Тому зараз вчуся радіти за цих людей, за тих, у кого все добре. Тому що розумію, що що посієш, те й пожнеш, на чому будеш фокусуватися, те й притягнеш в своє життя.